Перший крок до фінансової незалежності – заплати спочатку собі. Я недавно спілкувався зі своєю знайомою, ми щось говорили там про майбутнє, а що буде через років 20-30, коли ми вже будемо старенькі, там на пенсії. От за що будемо жити? Зараз ми можемо заробляти, нам приходять смс-очки, що капнуло щось на карточку. А що буде тоді, коли, ну, ми станемо непридатні? Та? Тобто ми або по віку, або по стану здоров'я, або просто вже буде впадло, не хоче вже працювати. От за що жити тоді, коли витрати є, а надходжень немає? І вона каже: слухай, я не знаю, я про то там не думала дуже. Я кажу: слухай, ну а може пора би вже? Тому, ну, я розумію, таке в 20 років про таке не думати, але коли тобі вже там 30 за 30, там ближче до 40, то вже ж ніби може треба задуматись. І я їй кажу: слухай, найкраще, що ти можеш зробити зараз, десяту частину з того, що ти заробляєш, от заробила там 10 банкнот, от десяту частину взяла, відклала, зрешти живеш. Вона каже: слухай, я не можу, мені зараз бракує зарплати всієї, то як мені там жити на 90%, якщо мені бракує 100%? І я кажу: слухай, я тебе розумію, тому що я от був аналогічно такий самий дуже багато років. І одного разу я прочитав фразу, яка змінила якось трохи моє мислення. Її сказав Джон Астор. Він сказав: мені було найважче відкласти свою першу $1000, ніж всі наступні мільйони. І пояснив, чому. Тому що коли ми отримуємо гроші, отримуємо зарплату, дивно, та, ми заробляємо для себе, та, і гроші свої кровно зароблені ми платимо іншим. Ми заплатили там за житло, комунальні платежі, за їжу і так далі. Ми дуже з радістю платимо іншим людям, а собі, слухай, в мене немає. От собі заплатити в мене немає. Я не можу. Не можу. І він каже, чому? Тому що коли ми заплатили вже всім, і в нас залишилось або стільки, або стільки, то ясно, з такої суми я не можу нічого відкладати. От, а коли отримаєш зарплату, яка би це не була сума, десяту частину заплатив собі, а зрешти живеш. І підсвідомість якось розуміє: слухай, в мене ще багато грошей, доживу. От. І ти живеш нормально. Головне, от перший реально місяць наважитись спочатку заплатити собі, і другий місяць, і третій, а потім вже буде легше. Вона каже: слухай, я розумію, але я не можу. Я кажу: слухай, ну от зараз тобі там 30 з лишнім, там, це твоя зараз не найнижча зарплата, яку ти заробляла? Ну, то ясно, що ні. Ну дивися, ти так говорила, що ти не можеш от своїй першій зарплаті, яка була там в 10 разів менша, і зараз ти так говориш, то ну що ж зміниться?
Ну почни зараз, хоч там 100 гривень відклади. Як написано в писаннях, хто не вірний в малому, він не буде вірний в великому, і йому не дасться велике. І ми там з нею домовились, що добре, приходить її зарплата 30-го числа. О, як тільки вона приходить, перше, що вона робить, ми відкриваємо її рахунок довгостроковий пенсійний, і вона там буде платити. І от так і починається. Ну, інакше просто не буває. Про це говорить Джон Астор, один з найбагатших людей свого часу. Про це говорять всі дуже мудрі люди, фінансові консультанти і так далі. Інакше не буває. Спочатку треба заплатити собі. Отримав, заплатив собі, решта живеш. І дивися, дуже така дивна річ виходить. Спочатку тобі здається, що я не можу, бо я ж і так ледве виживаю. Але ти перший місяць відклав собі, другий місяць ти собі відклав, третій місяць ти собі відклав. Слухай, в тебе вже з'явилась звичка. Ти вже собі відкладаєш, оце я відкладаю собі на пенсію, я їх не чіпаю 30 років до пенсії, а це я собі відкладаю, ну там, всяке буває. Це я собі відкладаю на нову пральну машину, це я собі відкладаю на ще щось. І через кілька місяців ти вже починаєш думати, слухай, я вже не є як потерпівши, тому що коли нам бракує грошей, коли ми говоримо, слухай, в мене нема грошей, то ми, типу, це як говорити, в мене нема повітря. Та? Коли от в мене реально його немає, я задихаюсь, то я не можу ні про що інше думати, як тільки про повітря, де би його взяти. І коли в мене немає грошей, я живу від зарплати до зарплати, і я ж чекаю тут, щоб мені смс-ка прийшла, що нарешті зарахувалось. І я вже такий, хух, прийшло. А якщо не прийде, ну, наприклад, я не знаю, по якій причині, 15 число, коли аванс, чи 30, коли там зарплата, не прийшло. Блін, звісно, ізмена, але, слухай, ну, в мене є, я ж собі відкладав. Тобто, навіть якщо мене звільнять з роботи, або там я не зможу заробляти якийсь час, слухай, я про себе дбав кілька років, і в мене є відкладено. Тобто, навіть якщо щось, якийсь форс-мажор, я знаю, що я не помру з голоду. І за 20, 30, 40 років, поки є оцей трудовий шлях, це можна реально стати фінансово незалежною людиною, відкладаючи до 10% зі своєї зарплати. Просто чим швидше ти відкладаєш, чим швидше ти починаєш, тим легше тобі буде потім. Якщо почати це робити в 20 років, коли ти перший раз отримуєш зарплату, ти в років 50-60 реально можеш стати фінансово незалежною людиною.
Це звичка. Хто не вірний в малому, він не буде вірний в великому і не дасться в велике. Тому перше, що треба зробити для фінансової незалежності, щоб не постійно думати про гроші, щоб вони в тебе були, це спочатку заплатити собі. Отримав зарплату, в той же ж день заплатив собі.